Привіт! В цьому відео поговоримо про Right Join. Відповідно, це тип зовнішнього з'єднання, який повертає всі рядки з правої таблиці Right Table, рядки з лівої таблиці Left Table, які збігаються з умовою з'єднання. Якщо відповідності немає, поля з лівої таблиці будуть містити значення null. Відповідно, синтаксис select, назви стовпчиків, далі from left table, пишемо назву лівої таблиці, далі right join, right table, назву правої таблиці, далі on і умову з'єднання. Зазвичай це якісь I D-шники. Відповідно, right join, його логічно застосовують у ситуаціях, коли основною таблицею, з якою потрібно повернути всі записи, є права таблиця в запиті. Наприклад, треба показати всі замовлення, навіть якщо деякі з них не мають прив'язаних товарів. Потрібно також отримати всі події, навіть якщо для частини не існує записів у таблиці користувачів. Чи, наприклад, якщо необхідно знайти якісь висячі записи, які існують у правій таблиці, але відсутні у лівій. На практиці таких випадків менше, ніж для left join, тому right join використовується не так часто. Відповідно, приклад. Ми з вами створимо відповідну базу даних right join practice, далі відповідно зробимо її активною і створимо таблиці першу Customers, друга буде Orders, тобто відповідно таблиця клієнтів і замовлень. Таблиця Customers буде містити три стовпчики, I D-шник, стандартно int primary key auto-increment, також буде відповідно name, ім'я varchar сто символів, city, теж varchar. Відповідно, далі у нас таблиця Orders, тут у нас буде чотири стовпчики, I D-шник, відповідно, key auto-increment Customer I D, відповідно, int amount буде тип decimal і, відповідно, order date тип date. Тобто тут, ви бачите, ми не робимо foreign key. По суті, foreign key можна трактувати як constraint, як певне обмеження. Тут в навчальних демонстраційних цілей ми таблиці foreign key не пов'язуємо, але все одно зробимо right join. Чому? Тому що у нас буде Customer I D в таблиці, відповідно, в таблиці Orders, і деякі Customer I D вони будуть збігатися з тими I D-шниками, які ми будемо вносити в таблицю Customers. Тобто це зроблено для, виключно для демонстраційних цілей. Відповідно, краще, звісно, робити все через foreign key, тому що він о, дещо обмежить можливості некоректного заповнення, заповнення таблиці. Що ж, відповідно, заповнюємо таблиці, робимо стандартно інсерти для Orders, буде три записи Customers, і для, відповідно, для Customers три записи і для Orders буде чотири записи. Зверніть увагу, що у нас тут, відповідно, не буде, тобто у нас є, умовно кажучи, клієнт в таблиці Orders з, з I D-шником чотири, але такого клієнта у нас немає в таблиці Customers. Відповідно, у нас є I D-шник один, тобто Alice, так, і є I D-шник два, тобто Jennifer. Але, відповідно, I D-шника чотири у нас немає. Ми, звісно, це робимо, щоб побачити Right Join. Відповідно, зробимо після цього кілька селектів. Перший селект, подивимося всі замовлення плюс дані клієнтів. Тобто спробуємо зробити типовий Right Join. Лівою таблицею буде таблиця Customers, правою таблицею буде таблиця Orders, тобто головною буде таблиця Orders. Тут ми не використовуємо еліаси, тому пишемо назви таблиць повністю. Customers I D, відповідно, тобто не використовуємо еліаси для назв таблиць, тому пишемо, пишемо відповідно повністю назву таблиці Customers I D. Далі у нас еліас для стовпця. Тобто ми в селекті замість відповідно I D виведемо Customer I D результат. Далі Customer Name виведемо, тобто з таблиці Customers стовпчик нам потрібен name. Так? Далі Orders I D, тобто з таблиці Orders у нас потрібен нам I D-шник. Виведемо його, alias буде Order I D, це для стовпчика, який буде в селекті. Так? І відповідно ще візьмемо Orders Amount, тобто суму, суму з таблиці Orders. Далі назви наших таблиць from Customers і відповідно, тобто ліва таблиця Customers, еліаси для таблиці не використовуємо тут. Ну і Right Join буде у нас права таблиця Orders. Умова об'єднання. Відповідно, I D-шник з таблиці Customers повинен дорівнювати Customer I D з таблиці Orders. Відповідно, давайте перейдемо у Workbench, у Workbench і, відповідно, почнемо працювати з цими запитами. Спочатку ми виконаємо, виконаємо відповідно Create Database, Create Table, відповідно, стандартно, тобто набір команд, які ми щойно переглянули. Виконуємо, виконалося успішно. Дивимося, дійсно, база даних створилася, Right Join Practice, і е, таблиці Customers і Orders в ній є. Далі ми заповнимо ці таблиці даними. Е, дані, як ви бачите, внесені успішно. Insert into обидва спрацювали. І тепер почнемо працювати з селектами. Перший селект, який ми оговорили, це оцей усі замовлення плюс дані клієнтів, щоб подивитися на Right Join. Ви бачите, дійсно, ми отримали дані по, відповідно, Еліс і Дженніфер, які у нас є, їхні айдішники один і два, відповідно, в правій таблиці. Але четвертого айдішника у нас, у нас немає. Тому ми отримуємо, відповідно, нуль, значення нуль, відповідно, оскільки айдішник клієнт з I D чотири відсутній в таблиці Customers, тобто клієнтів. Що ж, повертаємося тепер до, відповідно, презентації, і наступний, відповідно, select: нам потрібно, наприклад, знайти висячі замовлення, тобто замовлення, де немає відповідних клієнтів. Тобто замовлення є, але клієнта такого у нас немає. Відповідно, select пишемо orders і виводимо всі стовпчики з таблиці orders. Далі from customers, right join, відповідно orders, тобто ліва таблиця знову таки customers, права orders. Умова з'єднання така і лишилася, I D-шник з customers повинен дорівнювати customer I D з таблиці orders. І далі пишемо умову where customer I D is null, тобто там, де customer I D, тобто I D з таблиці customers буде null, тоді ми ці дані виведемо в селекті. Такий запис буде всього лише один, той самий I D під номером чотири. Давайте в цьому переконаємося і виконуємо другий наш select. Оцей. Запускаємо на виконання. І ви бачите, дійсно, четвертий Customer I D виведено на, відповідно, наш, в нашому селекті, вибачте, відповідно, і ви бачите, сума, order date, все виведено, в тому числі і Customer I D теж. Тобто всі стовпчики, які у нас є в таблиці Orders, виведені в нашому селекті, і це, відповідно, дані, які відсутні в таблиці, тобто Customer I D з, з значенням чотири відсутні в таблиці Customers. Відповідно, йдемо далі. Наступний select, повернемось в презентацію, щоб його краще роздивитися. Відповідно, нам, наприклад, потрібно отримати всі замовлення, в яких сума перевищує сто. Відповідно, тобто ми в такому випадку, знову таки, пишемо стандартний наш, наприклад, select, нам потрібні дані customers, ім'я клієнта, customers name вводимо, тобто name з таблиці customers і amount з таблиці orders. Далі from customers, right join orders, умова поєднання лишається тією самою, і далі ми вказуємо додаткову умову на суму замовлення. Тобто там, де у нас amount по замовленням orders більше ста, відповідно, тоді ми виведемо це в селекті. Тобто, тобто, знову таки, це amount з таблиці orders. Еліаси для таблиць не використовуємо, тому пишемо назви таблиць повністю. Відповідно, відповідно, повертаємося у Workbench.
І ось цей select, так, давайте його виконаємо. І ви бачите, отримали перелік, відповідно, замовлень, в яких сума перевищує сто. Для Еліс це два замовлення, ви бачите, і, і для клієнта з I D чотири, у якого немає імені, по суті, тому що дані відсутні, це сума п'ятсот. От таким чином. Що ж, повертаємось у презентацію і, наприклад, ще один завершальний select, показати всі замовлення з клієнтами і упорядкувати по місту клієнта. В даному випадку виводимо, як ви бачите, order, I D-шник з orders, name з customers, city з customers і, відповідно, amount з orders. Для I D-шника з таблиці orders використовуємо, відповідно, alias order I D, відповідно. From customers right join orders так само і залишається, як в попередніх прикладах. Умова з'єднання та сама, I D-шник з customers повинен дорівнювати customer I D з таблиці orders. І пишемо знайомий нам order by і вказуємо, що будемо сортувати так по, відповідно, city з е, таблиці customers, тобто по містам, е, відповідно. Що ж, давайте з вами поглянемо на цей select в Workbench. Ось він, і виконуємо його. Як ви бачите, дійсно відсортувалися наші клієнти. Є у нас клієнт без міста, знову таки, це той самий четвертий айдішник, відповідно, в якому у нас є дані в Orders, але немає даних в Customers в таблицях. Відповідно. Ну і далі відсортувалося по містах Київ, Львів, відповідно, для Еліс і для Дженніфер. От таким чином. Що ж, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.